Доброго дня, друзі. Інколи мої підписники мене питають, що таке інформаційний вплив, як він відбувається, і щоб я продемонстрував якісь механізми або ознаки інформаційного впливу. Отже, сьогодні я хочу вам продемонструвати яскравий приклад інформаційного впливу. Інформаційного впливу на мене, на один з законопроєктів важких, складних, фундаментальних, корисних законопроєктів, який у подальшому призведе до покращення якості кібербезпеки в нашій країні. Так, комусь він не подобається, і це нормальна історія, але враховуючи те, що сьогодні я працюю на суспільство, на тих, хто мене обрав, розуміючи те, що державні інституції повинні бути захищеними, розуміючи те, що ми єдина країна в світі, яка веде повномасштабну війну, і жодна країна в світі ще не має такого досвіду в питаннях кібербезпеки. Наведу вам окремий приклад. Отже, ми дивимося наступне відео, де я вам демонструю, як не дуже публічний діяч, працюючи на громадських засадах в однієї з громадських організацій, яка намагалась вийти з публічним меседжем, але дякуючи правлінню цієї організації, воно розібралось в цьому питанні і не вийшло з цим публічним меседжем, вони пішли іншим шляхом. Створили, створюють пост у Фейсбуці. Далі тегають більш-менш відомих е, людей, які є лідерами впливу на суспільство. Ну, зазвичай профільне суспільство, звісно. А далі починається саме цікавіше. Е, підключається армія ботів. Ботів дуже просто визначити. Зазвичай це або заблоковані акаунти, або акаунти, де не ведеться взагалі ніякої інформації на сторінці. Але головне — це ті меседжі і ті наративи, які вони закидають, е, ці боти, е, під час коментування тих або інших акаунтів. Це не професійно, одразу кажу, це не професійні акаунти. Тобто, якщо ми взагалі я та людина, е, яка працює в професійному середовищі, да, якщо я вважаю, що це питання кібербезпеки, якщо я вважаю, що це питання там, ну, права, да, то повинні бути професійні коментарі.
Отже, один з прихильників, в лапках прихильників, друкує інформаційний вкид для того, щоб почати компрометувати відповідний законопроект. Далі підключаються відповідні фейсбучні боти. Наприклад, Оксана, профіль заблокований. Оксана Марченко. Далі дивимось Юрій Вітовський, да, профіль заблокований. Далі дивимось, хто там ще є. Ну, Оксана Марченко вже була. Юлічка Русанова якась. Бач, а, ні, тут якийсь коментар теж заблокований. Це вже була Оксана Марченко. Зараз подивимось. Юлічка Русанова.
Бачимо, знову профіль заблокований. Взагалі, забігаючи наперед, я хочу сказати, що всі коментарі, до речі, за емоційними коментарями, які є під цим дописом, це е, все фейсбучні боти, всі акаунти у них заблоковані з точки зору, що ви не можете подивитися, хто це, що це, щоб зрозуміти уподобання цієї людини. Навіть комент, навіть те, навіть уподобання, зверніть увагу, роблять також фейсбучні боти, тобто це не існуючі люди. Ми розуміємо, що великий комбінатор зробив і робить все для того, щоб не підвищити рівень кібербезпеки в нашій країні, а навпаки зменшити питання стійкості у частині кібербезпеки нашої країни. Для чого це робиться? Навіщо він ще й додає сюди достатньо відомих е, лідерів суспільної думки? Ну, для мене поки це невідомо. Можливо, це якась особиста корисна історія. Знову бачимо Юрій, профіль заблокований. Ну і от так практично все. Всі, всі сто відсотків коментаторів, окрім одного там, ми розуміємо кого, і адвоката, це дійсно реальні люди, да? Для розмішування фейсбучних ботів, звісно, є реальні люди. Да? Але уподобання дивимось, бачимо, якийсь Олексій Молчанов також.
Таким чином, друзі, ви переглянули приклад, як відбувається формування е, інформаційної атаки на, на людину за допомогою соціальної е, мережі, в даному випадку ми кажемо про Facebook, використовуючи як інструмент намагання впливу. Але тут е, більш глибинні деталі у цьому питанні, якщо ми кажемо про законопроект вісімдесят вісімдесят сім. Так, дійсно, цей законопроект не подобається одному з заступників міністра оборони України. Я про це писав публічно.
двадцять восьмого квітня на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці я надрукував текст про законопроект вісімдесят вісімдесят сім, де розповів про зауваження ГНЕУ та НАЗК. Всі зауваження від НАЗК зняті, листи відповідні є. По зауваженням ГНЕУ ми також відпрацювали у відповідній робочій групі та врахували практично всі зауваження.
І посилання ви знайдете е, нижче під цим відеоповідомленням. Але питання навіть не в заступнику міністра. Там є радники, які також або радники, використовуючи свої зв'язки, знайомства з тими, хто написав про мене і про цей законопроект цю історію, вони намагаються таким чином вплинути. Далі я бачу, в цю історію включились принаймні два лідера суспільної думки.
Пан Валерій використовує не юридичні терміни і посилання на діючі норми статті, там, верніше, проєкту, законопроекту, а якісь оціночні судження. Так, я задав, звісно, питання щодо посилання на конкретні статті.
Один з них, до речі, достатньо відомий, це Валерій Пекар, до кого я особисто звернувся з питанням на його сторінці, що пан Валерій, чи можете ви дати особисто мені роз'яснення, чи ви самі аналізували цей законопроект, на які конкретно статті в цьому законопроекті вам не подобаються, чи ви все ж таки виклали свою думку з урахуванням тієї позиції, яку попередньо надали ваші знайомі, але е, ту позицію, яку відкоментували боти.
На моє запитання пан Валерій відповів у загальному висновку, начебто він це подивився десь у тексти без посилання на будь-які статті.
Окремо ще хотів би додати про те, що інколи пишуть, що депутати не читають закони. Друзі, я не тільки читаю закони, я можу чітко юридично відповідати за кожен законопроект, за який я голосую. А особливо ті законопроекти, які я особисто пишу і особисто супроводжую в парламенті, друзі.